Давно, давно, давно я пригадую в Одесі, ну така старенька вже на той час бабуська скаржилася. Ну, це я дивився репортаж по телевізору, вона скаржилася, каже, нас, каже, оці приїжджі не поважають, тому що, каже, вони в шортах і в спортивках ходять посеред міста. Каже, що ти з шортів, в шортах з пляжу виходиш? На пляжі ходи там як, як хочеш, а ти по місту. От таке. Я запам'ятав, думаю, от, думаю, ну от все ж таки старші люди, вони зреагували. От так от.
Ну, чесно кажучи, я просто живу е, в одному із нас- найстаріших е, районів Одещини, це Молдаванка. Я живу саме в таких двориках е, молдавських, там, де е, до сих пор ставлять огромний стол на праздники, люди виходять, ми сідаємо. Ну, то есть, е, да, мені двадцять два роки.
Супер, супер, клас. Тобто, тобто саме, саме одеський колорит зберігся у ваших дворах.
Да, да. Ну, то есть мені ось двадцять два роки, дружині двадцять один, ось, і ми, ну, нас зацікавили до цієї традиції, ми самі теж а, люди приїжджі, ми з Черкащини, ось, і, ну, дуже класно, коли збираються за великим столом молдавани, а, одесити, а, черкащани, там ще, а, ну, то есть болгари, і в кожного своя кухня, в кожного свої, а, ну, багато слів понаучувались таких, ну, в основному матерних, звісно, ну, але, але все одно. Ну, то есть, е, життя живе тут. І ось е, стосовно цієї бабусі, що ви казали, тут дійсно я замітив, м, одеські люди такі, а, вони дуже люблять стильово виглядати, в особливості там бабушки якісь. Ну, для, для мене, я кажу їм, дівчата, ви, ви, ви просто превосходні, це жінки п'ятдесят плюс, яка виходить, в неї сарафан пошитий по ній, в неї шляпка така, в неї сумочка така, в неї собачка тут. Вона нікуди не спішить, вона ні з ким не лається, вона така, до неї підійдеш, привітаєшся, вона з тобою поспілкується. Ну, то есть, ну, я не знаю, як це описати, це просто неймовірні люди. І Одеса взагалі це неймовірне місто, яке приймає дуже багато культур, дуже багато різних людей і різних типів людей. І вони тут якимось дивом, не знаю, вживаються.